Мені так холодно, там дуже холодно спати, мене немає чим накритись. Трошки АСМР. Справді тут дуже cutie-cute. Я не знаю, я попала в якийсь фільм. Якщо ви захочете колись приїхати в Лунд, не приїжджайте. Мені здається, що це... Anyway. Хочу собі камеру або новий телефон, або хочу те і те, де взяти гроші, о боже, ладно. О, боже, забула, що хотіла сказати. Що я думала? Звісно, що я купила Рошен. Я не відчуваю рук, справді. Я знала, що буде якась фігня. Я прям знала, ну бо не може все бути ідеально. Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. В цьому влозі я розповім, як я буду добиратися до Швеції. Я їду в Швецію на навчання на 4 місяці. Сьогодні ввечері о 6:30. Зараз я йду знімати нігтики, зробити деякі свої справи і далі ввечері вже буду виїжджати на автобусі до Кракова, з Кракова летіти. Великий плюс, що я приїжджаю прямо в аеропорт, і мені не треба розбиратися, як там з якогось вокзалу доїхати до аеропорта. Це прям величезний плюс, я хоч за це не буду переживати. От моя валіза, я збираю речі, дозбирую їх. Все в мене в вакуумних мішках, але чогось ті вакуумні мішки вже не вакуумні. Якось щось сталося з ними, воно не вакуумі, але все одно, типу, так більш компактніше. Там мої джинси, теплі речі, тут якийсь верхній одяг, коротше. Будемо зараз ще важити, бо я поняття не маю, скільки воно все важить. Я сподіваюся, не більше 20, бо якщо більше 20, все, це капець. Ура, я приїхала в аеропорт! В аеропорту Кракова перший раз тут в житті своєму. Тут дуже багато людей, я хочу просто поспати, але я не знаю, чи зможу це зробити. Я чисто навіть не хочу себе показувати. Годиннику 6 ранку. Я поспала десь 3 години. Я така замучена, мені так холодно, там дуже холодно спати, мене немає чим накритись. Я взяла поїсти якийсь салатик. Мені не дуже подобається, що там є цибуля, але це найкраще, що було там за таку ціну. І взяла ще водичку попити. Я дуже голодна, зараз буду їсти. Розкажу трошки за мій шлях в Лунд. По-перше, прикол в тому, що я прибуваю в Копенгаген, а не в Лунд, бо це найближчий взагалі аеропорт до Лунду. І мені ще треба буде розбиратися, як добратися з Копенгагену до Лунду. Ну, я не знаю, я дивилась багато типу відео, там ніби не дуже складно, там є просто потяги, які ходять до Швеції, там ти за годину в Швеції. Але все одно треба буде з цим розбиратися. Я насправді максимально замучена. В мене попереду дуже важкий день, бо мені треба буде ще забрати десь ключі, незрозуміло, де я вас буду брати скрізь і розказувати взагалі, Що я роблю, бо, чесно, це буде якийсь челендж. Сьогоднішній день це челендж. Все нове, і треба звикати до всього. І в мене такі змішані відчуття. Я зараз не прям, знаєте, така дуже-дуже щаслива. Ну, типу, звичайно, що радість якась певна є, але все одно я дуже багато думаю, переживаю за багато речей, тому я не можу наповну розслабитись. Плюс я там поспала небагато, ну, коротше. Але я їм якийсь салатик і скажу вам, чи він буде смачний, думаю, не дуже. Коротше, я ще переживаю за свій багаж дуже сильно, бо смакота. Бо в мене може бути перевес, я не знаю, що я буду робити. Я що за це переживаю? Боже, за що тільки я не переживаю, я вам кажу. І чекін почнеться, ну, зараз дев'ята. Зараз дев'ята чи восьма, зараз восьма, боже господи. Зараз восьма, а чекін почнеться десь о першій. І я зараз просто буду, не знаю, коротати якось час. По-перше, я не дуже люблю їздити перевізниками. По типу, я не знаю, можливо, хтось знає, якщо хтось часто їздить в Польщу, він точно знає про перевізник Кантл. Якби був якийсь інший варіант, я б їздила іншим перевізником, або взагалі на Блаблакарі можна навіть їздити. Але я щось, чесно, завтикала, я ніколи не їздила Блаблакаром. Я оце їжджу постійно цими Кантолами. Чесно, це так стресово. Взагалі на кордоні, в цьому автобусі купа людей, там незручно, незручно спати. І самі люди, типу, не дуже такі професійні, саме ці водії, які до тебе ставляться трошки як до говна. Мені треба відео на YouTube знімати, як сильно все це було стресово для мене, як я отримувала житло. Можливо, я зніму про це відео, але реально я розкажу. Розкажу колись, як я отримала те житло. Я, слава Богу, його отримала, бо я знаю дівчаток, які також, типу, зі мною поїхали, я там з ними не спілкуюсь, просто знаю, що вони ще досі не отримали житло. Я від цього просто в шоці. Я така думаю, ладно, вже все одно, що я буду платити 550 євро за 16 квадратних метрів. Ну, це прям дуже багато за такі умови. Але вже так і буде. Може, щось включу на ютубчику подивитись, якось розвіятись. Буду чекати цього чекіну. Інтерв'ю Раміни і Віктора Розового ще до їхнього видалення. Типу, я дивилася слив. І я хочу просто поділитися своїми емоціями. У мене просто якась травма після цього інтерв'ю сталася, бо я дивилась Лігу сміху, і в дитинстві ми з моїм братом, типу, ну, постійно, ну, звісно, він був прям більшим фанатом, я меншим, але все одно ми постійно дивились Лігу сміху, і я прям любила Віктора Розового, їхній дует з цим іншим Іншим хлопцем. Я вже взагалі все повилітало з голови, як я називалася їхня команда, не пам'ятаю, як іншого цього Челікса звати було. І я не знала, який він насправді, типу, в реальному житті. Звісно, я вже зрозуміла після скандалу, де він прирівняв жінок до собак. І якось мені просто було неприємно це дивитись. Не те, що розчарування, типу, я, ну, по факту мені все одно абсолютно. Просто якийсь в мене був образ в голові, коли я була дитиною, що, типу, ой, така класна команда, гумористична, вони такі прикольні. Зараз зрозуміла, що, типу, та ні, не дуже. <laughs> Чесно, мені було весело їхати, бо я читала Threads, паралельно читала коментарі під відео. Мені ставало просто весело це все читати, як люди накинулися на нього. Всі, кому цікаво, про що я таке говорю. Ну, на каналі Раміни є інтерв'ю Віктора Розового, якщо вам цікаво, перейдіть і перегляньте. Така реклама Раміні. Я вже пройшла security, прийшла в кафешку поїсти, попити кави, поїла, попила кави, заплатила за все 20 євро, бляха, це просто капець. Такого вибору зубровки ще ніколи не бачила. Ви бачили зубровку з манго коли-небудь? Або з грейпфрутом і з перцем халапеньо чи що це? Це ніколи не бачила. Ну, це якась м'ята. Коротше, вообще з розою, фу, я думаю, це обругатись можна. Ну, мені здається, в Україні таке є. Як плюс-мінус я розібралася, як мені доїхати до Лунду. Я купила білетик в аеропорту, він коштував 18 євро. Да, і я їду через міст, я вставлю, можливо, фото. Дуже прикольно виглядає, він тупо над водою, і я крізь нього їхала. Їду зараз. І думаю, скоро вже буду в Лунді, і там я сяду на автобус, також треба буде розбиратися, який довезе мене до адреси, де мені треба взяти з боксу мої ключі, підписатися там. Там, типу, буде ручка і аркуш, мені треба буде підписатись, забрати ключ, і я так попаду додому. І потім мені ж треба їхати на іншу локацію, де знаходиться, в принципі, мій дім. Ще планів дофіга. Я дуже хочу їсти, я дуже замучена. Сподіваюся, що скоро приїду.
Тут дуже лампово і прикольно на перший погляд. Тут всі їздять на велосипедах, і мені це дуже подобається. Але зараз я йду забрати ключі з цього боксу і буду якось добиратися додому. Сподіваюся, все буде ок, я заберу ці ключі, бо я взагалі не знаю, як це має працювати. Транспорт тут ніби теж прикольний. Мені, типу, нагадує, що коли я приземлилася в Данію, що Швеція, ну, типу, схоже щось до Фінляндії, це всі скандинавські країни, вони плюс-мінус однакові, дуже такі приємні. Прийшла ніби кудись, я так розумію, це цей бокс. Так, я відкрила мій ключик і записка, на якій мені треба підписатися. І я вже заселилася. Тут насправді дуже дивне планування. Капець, я замучена, звісно. Я все покажу, але тут, типа, не як було в Фінляндії, типу, не коридор, а багато кімнат і всередині кухні. Коротше, дуже дивно. От моя кімнатка на найближче, напевно, місце 4. Мені подобається, що сонячна сторона. Боже, це просто кайф. Стіл такий, ну, в Фінляндії, звісно, було місця побільше, але, типу, норм. І за це я буду платити 550 євриків. І такий душ, туалетик. Слава Богу, що тут є дзеркало. Я буду спати без подушки. У мене постіль є, звісно, але я не думала, що тут немає подушки, немає теплого покривала. Це просто треш, що мені делать? Я тільки що дізналася, що в мене не буде інтернету, якщо в мене не буде свого кабелю і роутера. Якби я про це... Окей, це мій завтик, я мала про це дізнатися раніше, але я цю інформацію... Блін, це було так логічно, що, звісно, що тут є інтернет, тут має бути інтернет. Тут є отака штука, а кабелю і роутера тут немає. І навіть не знаю, коротше, все, мене все дратує, я хочу назад додому. Хочу додому. Так скажу, я знала, що буде якась фігня. Я прям знала, ну бо не може все бути ідеально. Але бляха, ну тільки <laughs> ну, не інтернет, ну будь ласка. Я навіть поняття не маю, як його проводити. У мене просто настрій погіршився максимально. Я йду в продуктовий магазин, в мене нічого немає їсти. Завтра, коротше, мені треба так багато всього робити. Мені треба зустрітися з моїм координатором, мені треба зустрітися з людиною, яка видасть мені грант, тобто гроші мої. І мені треба купити кабель і поїхати в Юск купити подушку. Коротше, багато всього. Сказати про клімат, тут насправді дуже холодно. Я в світері і в футболці, і мені дуже холодно. Тут холодний вітер, в принципі, я Думала, що так і буде, бо тут якби, ну, такий самий клімат, мені здається, як в Фінляндії, тут Північне море, і з нього дме дуже холодним вітром. Чого ж взагалі я так сильно засмутилася за інтернет? Бо в мене перша дисципліна, яка займає дуже багато кредитів, і яку я прям, ну, я боюся її не закрити, вона в мене дистанційно, і мені прям треба хороший інтернет, щоб її закрити і щоб на неї ходити. Справді тут дуже cutie-cute, мені подобається, типу, сам Лунд. Я, в принципі, кайфую від таких вуличок, знаєте, взагалі тут корпуси, ці там центральні, вони неймовірно красиві. Я, звичайно, що все покажу. Тут все в цих кронах, мені треба переводити не в євро. Я хочу, чесно, Фінляндія, ти де? Треба до всього звикати, боже, я... Коротше, дуже багато ниття, sorry. І так, поки я їм, я би хотіла поговорити трошки про якусь певну моральну, про мій моральний стан. Бо в блозі, не в блозі, у влозі я мало говорю про якісь такі глибші штуки. До речі, я купила колу ваніла, не знаю, думаю, в Україні така є, напевно. Трошки АСМР. Вона така смачна. Прикольно. Я вже маю досвід навчання за обміном, і я це вже переживаю вдруге. І я дуже мало пам'ятаю, насправді, що відбувалося з моїм моральним станом, коли я приїхала в Фінляндію, бо там трошки було все по-іншому, інший контекст. Але мені здається, мені також було важко, як і зараз, коли я приїхала сюди. Ну, от прямо зараз, я не знаю, як пояснити, ну, абсолютно все нове, просто уявіть. Типу, ви приїжджаєте, все нове. Коротше, я виключила лампу і ще в мене закінчилась пам'ять на телефоні, як мене це задрало, боже мій. Хочу собі камеру або новий телефон, або хочу те і те, де взяти гроші, о боже, ладно. Ми не про це говоримо. Да? Ми говоримо за моральний стан і за те, що все нове, і це дуже складно. Складно дуже адаптуватися, бо немає рідних вулиць тобі, немає рідної мови, все в кронах. Я, чесно, мені чогось, типу, дуже важко, бо минулого обміну я їздила, ну, в сусідніх кімнатах, типу, я жила з одногрупником і були ще дівчата, дуже було багато українців, і було не так важко. А зараз трошечки новий для мене досвід. Чесно, зараз би покуріть би айкос, яка зараз.
Смачна, смачна кока-колка. Але завтра на мене чекає важкий день. І ще складно, типу, якась така невідомість, я не знаю, що мене взагалі. Кожен обмін це настільки щось унікальне, типу, ти не знаєш взагалі, що тебе буде очікувати, ти не знаєш, яких ти людей зустрінеш. І ти по факту нічого не знаєш, ти просто йдеш в якусь невідомість. Справді дуже класно, бо це прокачує якісь всередині якісь твої скіли, ти прям, я максимально виходжу з зони свого комфорту, прям максимально. Я насправді не та людина, яка прям дуже любить якісь small talk и, ну а тут це must have насправді. Я, наприклад, не хочу взагалі пересікатися ні з ким. Зараз в мене такий настрій, що я ні з ким не хочу пересікатись, але походу я буду. Але хто його знає, можливо, це будуть якісь цікаві люди. А поки що моральний стан такий трошки на дні. Це пройде з часом. Треба хоча б дати собі тиждень-два, а то і місяць. І я звикну до того супермаркету, звикну до крон. Кажучи, коли я приїхала сюди, мені так якось Фінляндія згадалася, і мені аж прям сумно стало. Якось так все пройшло, а там було насправді класно. От говорять, коли втрачаєш, тоді розумієш цінність цього. Так просто можна про все сказати. І про Фінляндію також. Це був неймовірний просто досвід. Зараз, якщо я так думаю, і я, типу, згадую з таким ось теплом. Хоча, звичайно, там в мене, звісно, були свої трабли, і мені було важко морально, але все одно були прекрасні моменти, і сама Фінляндія просто отут завжди в сердечку залишиться. Сподіваюсь, в мене будуть такі спогади і про Швецію.
Всім добрий ранок, це другий день. Я вже, як бачите, зібралася і буду йти на зупинку.
Я зараз йду на зупинку, мені треба зустрітися, як я вже казала вчора, з моїм координатором, а перше мені треба зустрітися з людиною, яка видасть мені грант. Мені ще треба зайти на рецепцію моїх апартаментів. Я сподіваюся, взагалі вони, ну, типу, я це все встигну зробити. І також потрібно буде купити роутер і поїхати в торгову. Погода зараз просто максимально вітряна, прям дуже вітряна. Мені зовсім не жарко в водолазці. Я пропустила один автобус і чекаю наступний. Я маю приїхати вчасно, бо тут Лунд сам дуже маленький. Просто в шоці, наскільки тут красиво. Я просто, я не знаю, попала в якийсь фільм. Я в шоці. Тут дуже гарно. Тут прям просто <laughs> неймовірно красиво. Коротше, зробила всі свої справи, дізналася дуже багато нової інформації, і в мене просто аж голова почала боліти від того, скільки всього я дізналася за ці 2 години. Але основне це в мене є тепер гроші. Я заплатила за 2 місяці вже житла.
І мені треба зараз купити роутер, я зараз їду кудись, іду на зупинку. Думала це купити в Ікеї або в Юску, але я не думаю, що там це коштує дешевше, ніж в Dollar Store. Так що я скуплюсь тут. Тут, до речі, дуже багато всього, просто не розпіарене. Блін, побачила щось рідненьке. У нас, до речі, є 7-Up, є Pepsi, тільки... О, дивіться, no sugar. Це те, що я хотіла. І ще якась така, прикольна. Коротше, тут настільки цей великий Dollar Store, що тут прям дофіга всього. А ви знали, що в Швеції в Лунді є Рошен? Я не знала. Просто я оці пакети несла. Я не відчуваю рук, справді.
Warning.
Я зробила все, що мені потрібно було. Сьогодні був максимально насичений день. Я дуже щаслива, що я зробила все, що я запланувала собі, зустрілася зі своїм координатором, мені дали грант, потім я поїхала в Dollar Store і все купила, що мені потрібно було. Підключила, до речі, роутер. Інтернет в мене є, все є, і я буду вже лягати спати. Я хочу вам сказати дуже дякую за перегляд. Я сподіваюся, наступне відео не забариться з виходом, і я скоро вже почну знімати друге відео, тому що відбувається тут насправді дуже багато всього цікавого. І хочу показувати це все вам і вести свій такий щоденник. Мені буде прикольно потім переглядати, коли я вже приїду. Тому всім дякую за перегляд. До наступних відео. Я всіх цілую і всіх обіймаю. Всім добраніч.